А тут дитинка, і то вона хоче, щоб мама з нею гралася, та дитинка хоче, да, донь? І так доводиться їсти. Ганусь, ти дасиш поїсти, чи треба все ж таки робити пасочку? Немає як наїстися, пра? Слухай, ти що мені туди піску насипала, Ганусь, в твій творожок? Сипала? Бо щось хрустить. <laughs> Щось хрустить, Ганусь, ти що насипала мені творожок, пісок? Сипала, зайчик?
Я не сипала, ма. Я хотіла, но передумала.
Є там ти? Так і живем, правда, Ганусь?
Як Ганнуся прикрашає тортика. Вона прикрашає тортика. Отак ті маленькі пальчики вже так приліпляють. Приліпляють. Опа! Ой, як гарно, донечка, це просто красота. Супер-пупер тортик виходить в Ганнусь.
А ще таких штучок вирвати? Дя? То ти пішла ще рвати? Ти пішла ще повиривати тросі, да? Ні, не пішла. Мамі йти рвати, добре. Супер-пупер кондитер. Прикрашаєш? Тортика прикрашаєш? Мені? Що ти вирішила прикраси позабирати всі, да, з тортиків? Ганусь. По одній, дочечка. По одній штучці. Треба так легенько, бо воно може завалюватись, бачиш, дочечко? Таке може бути. Гребе пісочок, да, Ганусь? Отак, ага. Це така буде. Давай ручку, мамі, давай ручку, вставай.
Опа, де твої
стільчичок маленький, сідай. І табуреточка невеличка, ослінчик такий. <laughs> Так на ослінчику сиди.
Отак, отак. Як же ж гарно. Вміє вже Ганнуся набирати пісочок. Мамі йти робити. Та мама каже, не сачкуй, ти що?
Сачкуєш, бігом сюди срочно працювати. Да, Ганусь? Що мені робити? Що? Торта? Не знімати відео, не знімати. Зняти торта. Тако.
Така рибинка, бачиш?
Ганусь? Ой, як телемпають. Така риба. Йди, будемо запускати її водичку, йди. Ти віталася з рибкою? Віталася? Йди водичку їй положимо. Йди, йди, подивися на рибку, йди. Красунь. Підемо робити пасочки. Не підемо, ти засмутилася, да? Що засмутило дівчинку?